Журналісти міжнародного проєкту Victoria Project з'ясували, що в рамках останнього обміну тілами загиблих тіло загиблої в російському ув'язненні журналістки Вікторії Рощиної має чисельні сліди катувань та сліди розтину. І я нагадаю, що про смерть Вікторії Рощиної стало відомо ще у жовтні минулого року. І батько журналістки, за інформацією видання «Грати», у листі від російського Міноборони сказали, що його донька померла 19 вересня 2024 року. Тобто тіло повернули більш ніж через півроку. Також, власне, за інформацією від журналістів проєкту, деякі внутрішні органи були відсутні, зокрема головний мозок, очні яблука, а також частина трахеї. Як, я не знаю, як це пояснити, чи як це можна зрозуміти, росіянці ж самі надають величезну доказову базу того, що вони людину катували, розтин проводили, поки вона була у них в полоні. Це ж, ну, фактично вони самі надають всі ці докази проти себе.
Дійсно страшна трагедія. Насправді ми говоримо про як мінімум декілька складів злочинів, які скоїли росіяни. Перш за все, ми можемо кваліфікувати їх і як воєнний злочин, і як злочин проти людяності, до речі, що теж може бути кваліфіковано, це утримання заручників, це як стосовно журналістки, це нелюдське поводження, катування, всі ці жорстоке поводження, всі ці склади злочинів можуть бути кваліфіковані як злочин проти людяності, так і як воєнний злочин. Але я переконаний, що і ми знаємо, що ці факти є не поодинокі, так? Що росіяни систематично катують і заручників, і військовополонених, бо цивільні особи визнаються заручниками, а особи, які воювали, визнаються військовополоненими. Вони систематично знущаються з них, вони здійснюють вбивства цих осіб, які перебувають у заручниках і які перебувають у військовому полоні. І багато міжнародних організацій, таких як і організація, по-моєму, здається, і ОБСЄ, і Офіс Генерального комісара ООН з прав людини у своїх доповідях вказували, що це є не поодинокі звірства, не поодинокі злочини.
Угу.
Це системна політика керівництва Російської Федерації щодо заручників і щодо військовополонених. Якщо ми говоримо про
А кримінальні провадження якісь відкриваються за такими фактами, якщо це не поодинокі?
так, обов'язково відкривається кримінальні провадження правоохоронними органами України, але от я якраз хотів сказати, що якщо йде мова про те, що вони вчиняються широкомасштабно, ці злочини, а вони по всіх майже по всіх місцях, де утримуються заручники і полонені, вчиняються.
Угу.
І якщо ці злочини є певною політикою, то такі діяння вже є підсудні юрисдикції Міжнародного кримінального суду.
І я переконаний, що Міжнародний кримінальний суд все-таки візьметься окремо за розслідування саме злочинів, які стосуються катувань, тортур і вбивств військовополонених і цивільних громадян на території Російської Федерації, тому що це вже йде як цілеспрямована політика Російської держави щодо вбивств, знищення українців.
Але з такою доказовою базою, наскільки я розумію, ну, справу ми можемо легко довести, що росіянці, власне, піддають катуванням полонених.
Дивіться, очевидно, що, ну, говорячи простою мовою, те тіло, яке вбитої жінки, яке повернули росіяни в Україні, абсолютно зрозуміло, що можна встановити сліди і тортур, і нелюдського поводження, і катувань. Розслідування відбувається не лише на підставі там судово-медичної експертизи, на підставі інших доказів, зокрема там встановлення місць перебування, де знаходилась загибла журналістка, так, на основі певних свідчень. Все це в сукупності якраз дасть підстави стверджувати про те, що ми говоримо саме про такі склади злочинів, як нелюдське поводження, як катування і вбивство.
Угу. А наостанок, пане Володимире, є якась відповідальність, чи можна росіянців за це теж притягувати? Ну, можливо, є якісь дедлайни того, коли от тіло загиблих людей вони мають повернути. З огляду на те, що от як в цьому випадку з журналісткою, вони ж повідомили батька ще у вересні минулого року, і більш ніж через півроку повернули тіло. Самі ж добровільно повідомили про те, що вона померла у вересні. І тут...
Звичайно, що відповідно до всіх норм міжнародних, тіла загиблих повертаються їхнім рідним якнайшвидше. Звичайно, що цей процес можна би було би пришвидшувати, так, якби навіть офіційно відбувався якийсь посередницький процес в цьому випадку. Тобто я маю на увазі про якусь там міжнародну організацію, як Міжнародний комітет Червоного Хреста, як такий інститут, як держава-покровителька, який, на жаль, зараз не є можливим під час російсько-української війни, бо Росія не погоджує жодних держав-покровителів, які якраз повинні займатися захистом військовополонених, захистом цивільних. От Росія всіляко саботує всі ці інститути міжнародного гуманітарного права, які б захищали жертв війни, які, можливо, би
Угу.
прискорювали процес повернення додому живих військовополонених, а також тіл загиблих, які б, можливо, би навіть допомагали би і захищали би їхнє життя, моніторячи їх перебування на окупованих територіях. Всі ці міжнародно-правові механізми Росія блокує. Відповідно, що ці процеси розтягнуті в часі. От, але відповідальність за міжнародні злочини вона настає незалежно від сроків давності.
Давності.
Тобто притягнення до відповідальності за воєнні злочини, за злочини проти людяності немає сроків давності. От, я наведу приклад, що за злочин геноциду в Руанді, який був вчинений в кінці 90-х, тобто більше ніж 30 років тому, минулого року було нарешті арештовано одного підозрюваного, якому вже за 80 років, і його справа буде слухатись міжнародною кримінальною юстицією. Тобто міжнародні злочини сроків давності не мають, і злочинці, які вчиняли і вчиняють злочини проти українців, вони будуть переховуватися до кінця свого життя.